Друзі, всім привіт! То канал МІНІТРАКТОР. Сьогодні в нас от такий от кентавр. Що можна сказати? Ну, звісно, друзі, хто хоче собі нормальний трактор, можете зразу вимикати те відео. Хто там буде поля орати. От. А, а то тракторець іде для села, для себе, так сказати, щоб свій город, якихось там двадцять-тридцять соток, п'ятдесят, він буде робити. Чим він кращий за якісь інші трактори? По-перше, що йде широка резина, за, що, за рахунок цього він ду, ду, тро, трохи краще цепляється за ґрунт, бо то є і задній привід, і йому важливо, щоб було сцеплення з ґрунтом, по-перше. По-друге, за рахунок того, що все-таки тут іде мотор одинадцять нуль п'ять вже великий, він іде важчий, плюс задні колеса йдуть більші, сам трактор іде важчий. І вага вам дасть додаткову потужність, додаткову тягу силу. От, як ми знаємо. А, от так виглядає гідравліка, одна точка, повністю весь комплект є, вони просто окремо лежать. А фреза, підйомний механізм, плужок в комплекті, все повністю. От такі от кентаври. Зараз на них два роки гарантії діють. От. Чим ще він прикольний, що мені подобається, що нарешті вони зробили по-людськи. Дивіться, одинадцять нуль п'ять, як я казав, не обманув. А окремий насос масляний стоїть отут, і генератор стоїть по-людськи під капотом. Що коли він стоїть тут, то його говном з коліс закидає. От. Тут же все зроблено по-людськи. Розблокування полуосі йде. Тут не диференціал, воно більш живуче, більш довше живе. То теж плюс. От. Ну тут, в принципі, по... А, і ще датчики. Бачите, вони переробили. Вже поставили більш-менш адекватні датчики. Такі поновіше оновили, бо ті були дуже часто браковані старі. Отакі дзеркала. Отакі вже теж побільше, що можна в них хоч щось побачити, не як в мопеді. Вот. Отакий, в принципі, тракторець. Колія регулюється попереду, позаду, під будь-яке міждуряддя підійде, питань нема. А от. І найменша ціна, повторюю, в нас на сайті. Переходьте по посиланню під відео. А ми оновили ціни, на них зараз діє знижка, тому переходьте, дивіться ціну там. Я, на жаль, не можу озвучувати і відео, но вас приємно здивує. Шукайте мінітрактор точка укр і всього вам гарного, доброго дня, до побачення.